Говорячи про самооцінку, я не можу оминути такий психологічний конструкт, як ідеальний образ «я». Це внутрішній образ того, яким я маю бути. Успішнішим, привабливішим, розумнішим, сильнішим і так далі. Цей ідеальний образ «я» формується ще в дитинстві або в підлітковому віці під впливом важливих для нас дорослих людей. У наших батьків, опікунів є певні очікування, вимоги та вподобання стосовно нас або нашої поведінки. І оці очікування і вподобання е, починають нами засвоюватись. Тобто вони стають такими внутрішніми несвідомими орієнтирами, е, до яких ми постійно прагнемо і рухаємось. Е, Варто ще зазначити, що ці орієнтири можуть формуватися не тільки в підлітковому і в е, дитячому віці, а й в дорослому віці. Наприклад, мас-медіа може в нас формувати певний, е, певні орієнтири, і це ідеальний образ я, культура, цінності країни, в якій ми живемо, і так далі. Е, чому цей ідеальний я, ідеальний образ я може створювати нам проблеми? Е, Проблеми від нього починаються тоді, коли в нас є дуже велике розходження між тим, ким ми є насправді, тобто нашим реальним я, і між цим ідеальним я. Тобто, знову ж, чим більше відстань між реальним я і ідеальним я, тим більше в нас емоційних проблем. У нас може з'являтися тривожність, депресія, відчуття власної нікчемності. І людина використовує цей ідеальний образ я не як орієнтир для розвитку, а як спосіб захисту, захисту від покарання. Тобто, коли в нас сформувався цей ідеальний образ я, він сформувався, тому що якби ми його не засвоювали, нас би, в нас були певним певні наслідки. Тобто, знову ж, у нас, у наших батьків були певні е, вимоги або очікування від нашої поведінки. І що було, коли ми їх не дотримувались? Ми получали тріндюлей або було якесь, можливо, емоційне насилля над нами. І дитина таким чином е, через негативне підкріплення вивчає, що мені варто засвоювати це для того, щоб не отримувати певні наслідки, не відчувати себе певним чином або навіть щоб уникнути фізичного покарання. І знову ж, цей е, о, ідеальний образ я, він виступає як захист, як броня від цих негативних емоцій і від наслідків. Навіть попри те, що ви вже доросла людина і такою своєю раціональною частиною розумієте, що ніяких наслідків не буде. Але цей тілесно-емоційний відгук, він змушує нас все рівно дотримуватись цього ідеального образу «я». Якщо ми не дотримуємось, не дотримуємось, знову ж у нас виникає сором, провина, депресія, тривожність і відчуття власної е, нікчемності. Е, людина, е, люди з цим ідеальним образом «я» вважають, що е, це є панацеєю, панацеєю від відчуття власної нікчемності. Але, на жаль, це не так. Чому? Тому що е, згадайте будь-який свій приклад, коли ви е, наближалися або навіть виконували ці вимоги ідеального образу «я». Наприклад, е, ваш ідеальний образ «я» е, має в собі е, таку е, конструкт бути худим. І ви досягаєте, наприклад, цілі бути худим. Ви е, задоволені тим, е, що бачите, і е, які цифри бачите на вагах. І через це ви отримуєте певне задоволення. Але в нас є така штука, як гедоністична адаптація. Наше задоволення від досягнення чогось, купівлі чогось не може бути постійним. Ми адаптуємось до того, що вже маємо. І тут так само, коли ви розумієте, що ви досягли тої цифри на вагах, яку хотіли, ідеальний цей образ я, він досягнутий, ви звикаєте до цього. У вас починається адаптація. Але відчуття власної нікчемності нікуди не зникає. Тобто ви досягли, перебили це відчуття власної нікчемності позитивними емоціями, але коли ці емоції позитивні закінчуються, знову вилазить оце відчуття, що зі мною щось не так, відчуття власної дефективності. І вам знову потрібно почати придумувати якийсь образ, щоб перекрити це відчуття. Навіть попри те, що людина бачить, що е, це не працює, вона все рівно продовжує е, дотримуватись цього ідеального образу, знову ж, тому що будь-який відступ, е, він м, має в наслідках саме негативні емоції. Я е, попередньо дуже катастрофізую цей ідеальний образ я, але насправді е, він може носити не тільки таку караючу тенденцію, а він ще може бути для нас важливим орієнтиром, орієнтиром того, ким я хочу бути, е, чи хочу я загалом вдосконалюватись, як я хочу себе поводити, якою людиною я хочу себе бачити. Але різниця е, такого здорового і е, ідеального я і нездорового полягає в тому, що м, це продиктовано не вимогами до себе, що я маю бути якимось, а здорове ідеальне я – це розуміння, що я обираю і хочу таким бути. Я розумію, навіщо мені це. Тобто різниця між, в баж... між бажанням і вимогою. Здорове ідеальне я – це бажання, розуміння, навіщо мені це. Це певні цінності, до яких я прагну.
І е, цей здорове ідеальне я, воно може мотивувати людину рухатись далі, розуміти, що я рухаюсь в правильному напрямку. І якщо я навіть іноді від нього відходжу, я не починаю самобічуватися або вважати себе жахливішою людиною, нікчемною, дефективною і так далі. А м- цей образ, він дає мотивацію. Знову ж таки, нездоровий образ я, він навпаки пригнічує і змушує нас рухатись тільки через тривожність. До речі, в цьому контексті багато я чую від своїх клієнтів, що Гліб, якщо в мене там не буде цього ідеального образу я, я ж тоді нічого не буду робити. Але насправді це міф, у людини є вроджена потреба в самоактуалізації. Нас постійно щось зудить, ми постійно хочемо розвиватися і рухатись до чогось. Але знову ж, відмова від цього нездорового ідеального, е, ідеального образу я – це відмова від вимог від себе. Це відмова від того, щоб м, біжати від болю. Тобто дуже важливо, щоб змінити цю орієнтацію, змінити е, те, що ви біжите не від болю, а біжите до ва- чогось важливого. Насправді, коли ви рухаєтесь не від чогось, а до чогось, у вас так більше енергії, мотивації і бажання це робити. І навіть коли ви не рухаєтесь, ви не починаєте знову ж себе е, знищувати морально. Е, ми загалом не маємо бути ідеальними. Цей ідеальний образ себе, він недосяжний. Ця константа, вона неможлива. Чому? Тому що людина – це процес. Людина – це не м, якась е, конкретна річ, яка буде там вісімдесят років. Тобто не буде такого, що ви прийдете до якогось результату. Ви – це процес. І цінності – це теж процес. І оце здорове, ідеальне я – це якраз про процес, а не про кінцевий результат, от ким я буду, і е, тоді я буду задоволений собою, тоді я буду вважати себе цінним. Ні, ні, не буде ніякого ідеального образу я. Це лише фантазія ваша, фантазія е, ваша дитяча або підліткова для того, щоб уникнути болю, покарання або інших негативних наслідків. Знову ж, ви – це процес, а не константа. Повторюю, що ідеальне я – це певна кількість вимог до себе та своєї поведінки. І для того, щоб почати працювати над цим ідеальним образом я, для того, щоб послабити його або перевести його в такий здоровий варіант, вам потрібно спочатку взяти аркуш паперу, ручку і виписати всі ці вимоги до себе. Сядьте і добре подумайте, чого ви зазвичай від себе вимагаєте. Тут, щоб вам було легше, вашими сигналами можуть бути емоції – сором, провина, тривога або сум.
Спираючись на ці емоції, подумайте, от чого я вимагаю від себе зазвичай, от про які вимоги йдеться в цих конкретних ситуаціях, де я відчуваю ці емоції. І після того, як ви сформували цей список вимог до себе та своєї поведінки, наступним кроком для вас буде це до кожної з цих вимог е, задати питання, оскаржити та піддати сумніву ці вимоги. Задати питання по типу, е, чи дійсно я маю це робити або цим бути? Чому для мене це важливо? Чи дійсно це те, чого я хочу? Чи це нав'язана вимога до мене? Чи дійсно станеться якась катастрофа, якщо я перестану вимагати це від себе? Чи дійсно я стану дефективним або нецінним, якщо не буду вимагати цього від себе? Яку альтернативу я обираю? З якого, з якого бажання та цінності я обираю далі рухатись? Я в минулому відео про е, когнітивні спотворення казав, що головна е, проблема людей це полягає в тому, що вони не задають собі питання, не піддають сумніву те, про що вони думають. Хоча це іноді дуже-дуже корисно. І наостанок хочу сказати, що проблема полягає не в тому, що ви не досягаєте цього ідеального образу «я», а в тому, що ви вважаєте, що без нього ви ніщо. І іноді справжній шлях до себе полягає в тому, щоб е, мати мужність бути тим, ким ви є насправді, а не прагнути до якогось фантазійного образу або досягати ідеального образу себе.